Встановлення сонячних електростанцій, когенераційних установок, модернізація громадського транспорту та реалізація зеленого курсу. Вінницька громада вже понад 3 роки активно впроваджує екологічні ініціативи. А напередодні у місто приїздила делегація фахівців у сфері енергоменеджменту, житлово-комунального господарства та громадських активістів з Тернополя, аби перейняти досвід Вінниці. Детальніше про енергоефективність і не тільки поговоримо із директоркою департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольгою Ремешевською. Вітаю вас, пані Ольга.
Вітаю.
Вінницька громада вже неодноразово приймала делегації, які хотіли перейняти досвід Вінниці у сфері енергоефективності. В чому секрет і з чого взагалі ця історія почалася?
Секрет, напевно, в людях, вмотивованих, які націлені на гарні результати в напрямку енергоефективності, тому що і керівництво нашого міста хоче зробити наше місто не тільки комфортним для проживання, але й енергоефективним і екологічним.
Коли ця історія почалася?
Почалась, напевно, ще з 2011 року, коли Вінниця стала першим містом в Східній Європі, яке стало учасником Європейської енергетичної відзнаки. Ми на сьогоднішній день вже маємо відповідну відзнаку і змагаємося якби з іншими європейськими містами в напрямку енергоефективності та екологічних ініціатив в нашій громаді. Тому це дійсно став таким першим рушієм, і на що ми орієнтуємося і намагаємося підтверджувати цей статус не формально, а реально показуючи результати. Ну і на відміну енергоефективним заходам є екологічні. Це проголошений в січні 2022 року зелений курс Вінниці, де ми наслідуємо стандарти і принципи європейського зеленого курсу щодо зеленого переходу та кліматичної нейтральності.
Якими здобутками вже Вінниця може похвалитися у сфері енергоефективності перед іншими, можливо, містами і громадами України?
До цього питання ми завжди підходимо комплексно. Якщо ми говоримо про заклади комунальної сфери, ми здійснюємо термомодернізацію їх, встановлюємо сонячні електростанції, це альтернативна енергетика. Також ми розглядаємо можливості і встановлення інших видів альтернативних таких джерел, як теплові насоси. І разом з тим ми працюємо над тим, щоб зробити наші заклади повністю комплексно енергоефективними. Ми працюємо також в напрямку, щоб забезпечити і зменшення викидів СО2 в атмосферне повітря, тому що це є дуже важливим чинником. І якщо ми говоримо про критичну інфраструктуру, за допомогою міжнародних партнерів ми отримали таку допомогу у вигляді когенераційних установок. Їх 5, 4 нам передала USAID і 1 МОМ. Тобто це такі когенераційні установки, які дають можливість забезпечити критичну Інфраструктуру тепловою енергією та електроенергією. Тому такі речі дійсно у нас вже впроваджені в громаді, і ми не зупиняємося на цьому і рухаємося далі, щоб покращувати цей стан в нашій громаді.
А в чому екологічність саме когенераційних установок, які були встановлені?
В цілому, коли ми впроваджуємо альтернативні джерела енергії і якісь такі технології, вони дають можливість зменшувати викиди СО2 в атмосферне повітря. Якщо ми говоримо, наприклад, про сонячні панелі, які встановлені в нашій громаді, ми на сьогоднішній день вже маємо зменшення таких викидів на 281 тонну. Тому це досить гарні результати, але є над чим ще працювати і далі скорочувати ці викиди в атмосферне повітря.
От з приводу викидів СО2. У 2024 році відкрився офіс декарбонізації. Яка його основна мета діяльності і хто може звертатися?
Насправді звертатися можуть бути і мешканці нашої громади за консультаціями, які енергоефективні рішення можна впроваджувати в своїх оселях, в своїх приватних домоволодіннях. Якщо ми говоримо про бізнес, це теж певні принципи, технології, які вбачає бізнес для впровадження на підприємстві. Спільно з нами бізнес може сформувати умовно якийсь проект, який буде направлений на відновлені джерела енергії чи інші інноваційні рішення, і далі отримати через фонд декарбонізації відповідний пільговий кредит чи іншу позику, яка дасть можливість йому впровадити ці проекти. Тому даний офіс полягає в тому, щоб консультувати, допомагати та сприяти покращенню екологічної ситуації в громаді та впровадженню енергоефективних рішень.
У громаді, зокрема, плануєте енергомодернізувати громадський транспорт і інфраструктуру, зокрема, і для електрокарів. Які плани на 2025?
Ну, можна сказати, що наша громада має найкращий вид громадського транспорту, тобто і трамваї, і тролейбуси, і автобуси у нас в досить гарному стані, але ми розуміємо, що все-таки автобуси з двигунами внутрішнього згорання, вони мають значні викиди в атмосферне повітря, тому наша мета все-таки працювати над тим, щоб в майбутньому замінити їх на електроавтобуси. На сьогоднішній день в нашій громаді курсує поки що тільки один такий автобус. Він ще з 2018 року курсує нашим містом і показує достатньо гарні результати. Тому наша мета – знайти інвесторів чи партнерів, чи міжнародні організації, які можуть посприяти розвитку саме такої інфраструктури екологічної в нашій громаді. Тому це мета – придбати нові електроавтобуси і, відповідно, підготувати інфраструктуру для їх зарядки.
Щодо сонячних електростанцій, які встановлюються на дахах комунальних закладів, скільки вже зараз їх встановлено і протягом якого періоду, власне?
За 2023-2024 рік ми змогли встановити 7 таких сонячних електростанцій на дахах закладів охорони здоров'я загальною потужністю понад 420 кВт. І ми сьогодні розуміємо, що це гарний такий показник, тому що в першу чергу ми визначили, що все-таки галузь охорони здоров'я має в першу чергу отримати таку альтернативну енергетику, тому що потребує безперебійної наявності електроенергії. Тому дійсно на 23-24 рік це 7 об'єктів, які надалі зараз працюють, і надалі ми теж будемо розвивати, щоб покрити всю галузь охорони здоров'я альтернативною енергетикою.
Яка потужність цих сонячних електростанцій і, можливо, знаєте, скільки вже вдалося зекономити завдяки цій електроенергії?
В цілому це понад 420 кВт, це загальна сукупність потужності всіх цих 7 станцій. Якщо ми говоримо про кошти, які зекономлені, досить важко підрахувати на даний момент, адже встановлення сонячних панелей відбувалось в різні періоди і протягом 23-го і 24-го років. Ну, в середньому, якщо по одному закладу можна порахувати, це десь 500-600 тисяч гривень на рік економії коштів певним закладом.
Знаємо, що є така ініціатива, що плануєте встановлювати сонячні електростанції і на дахах закладів освіти.
Так.
Чи планується таке у 2025 році, чи це більше плани на майбутнє?
Насправді програма передбачає встановлення сонячних електростанцій на комунальних закладах і передбачає до 2027 року. Але ми розуміємо, що це певний період, на який ми далі будемо продовжувати. Якщо ми говоримо за 2025 рік, в 2024-му ми дослідили певні заклади і охорони здоров'я, освіти, а також спорту на предмет можливості встановлення сонячних електростанцій. Ми не забуваємо, що ми підходимо комплексно, тобто кожна будівля перед цим має бути термомодернізована і має бути відповідна спроможність покрівлі для встановлення сонячних електростанцій. Тому за нашими підрахунками і попередніми обстеженнями на 2025 рік ми визначили 11 об'єктів, на яких потенційно можна в цьому році буде встановити сонячні електростанції.
Тобто на 25 рік планується.
Плануємо і далі також в 2025 році плануємо ще дослідити інші галузі освіти, тому що ми розуміємо, що є і школи, але з школами трошки інший підхід, тому що ми розуміємо, що сонячна генерація активна – це влітку, коли школи не працюють, але ми будемо працювати над дошкільними навчальними закладами, які постійно працюють, і в них є відповідні харчоблоки, які потребують безперебійного живлення.
Дякую.
Тому планів у нас достатньо багато, і далі будемо опрацьовувати, які інші об'єкти потенційно ми можемо долучати для встановлення такої енергетики.
Дякую, пані Ольго, за розмову. А глядачам нагадаю, у студії новин про вінницький досвід впровадження енергоефективності говорили з директоркою департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольгою Ремешевською.
Дякую.
Не перемикайтесь. Далі ми підготували для вас ще більше актуальних новин громади.